Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Вітаємо вас з святами новорічними і зразу ж попросимо зовсім не таку вже і важку подяку нам за роботу. Підписку не забувайте, бо інколи шукаєте наш канал, а вже не можете знайти. Це для вас, якщо ви шукаєте житло вигідно, завжди будете бачити нове відео. Сьогодні у нас дуже цікавий будинок тим, що він всього в 8 кілометрах від Івано-Франківська. Будинок не новий, він ще з 40-х років, дерев'яний, із розряду польських. Ось він має мансардний поверх біля 100 квадратних метрів. Добре огороджений. Ділянка невелика, 3 сотки землі, але поруч ще є земля спільного користування, тому що це будинок дуплекс, тобто одна квартира, ось ця, яку ми розглядаємо з одного боку, і з протилежного теж така ж. Ну, нам не дали можливості подивитися там, то ми і не просили, бо не було кому. Там загороджено. Ось така ділянка, все загороджено, ділянка рівна, є доріжки. Так, звісно, треба упорядкувати, прибрати, хоча б тут не живуть люди. Ну, то видно, так воно звідкись це сміття прилетіло. 3 сотки землі. Будинок дерев'яний, він газофікований, будинок має два санвузла, є вода, заведена з криниці вода, в домі є вода. От. Звісно, дещо потребує ремонту, але кімнати досить пристойні, можна жити. Ось ще тут кусок діляночки бачимо, частинку. Металопластикові вікна у всьому будинку. Є фундамент, є відмостки. Досить такі нормальні сходи, які треба, звісно, ще підрихтувати. Передпокій, прихожа з виходом на мансардний поверх. Ліворуч туалет окремо, стіни у вагонці, стелі високі, біля 3 метрів.
Перша кімната велика, високі стелі, газовий конвектор. Стелі рівні, підлога ось така дерев'яна. Кімната 20-25 квадратних метрів. З цієї кімнати ми попадаємо ще в одну велику кімнату. Ось тут є і піч. Є ще і піч, і є конвектор. На стінах шпалери досить пристойні. З цієї кімнати є двері, ось ці двері подвійні, вони трохи незручні, їх відкривати незручно. Ми попадаємо в кухню з бойлером, там полиці наверху, і на кухню. Кухня, газова плита, такий гарнітур, віконце на кухні, металопластикове вікно, конвектор, газовий лічильник. Води не бачу тут. І ось такому. Між кухнею і ванною є ось такий перехід, і в цьому переході стоїть холодильник, пральна машина, бойлер. Далі двері в ванну.
Ванна має піч. Тобто та піч, що ми бачили в кімнаті, опалюється звідси. Тут тепло і там. Це ще якби альтернативне тепло, крім конвектора газового. Ось така ванна, високі стелі, білено і трохи кахлів. Вода заведена з криниці, бойлер є. З ванни ми попадаємо в першу кімнату, з якої розпочинали огляд. Тобто в ванну можна попасти як із другої кімнати, пройшовши кухню, так і з першої. Ну, це вже різні варіанти. Можливо, хтось захоче перекрити двері між кухнею і ванною. Ми оглянули з вами перший поверх будинку, який складається із двох великих кімнат, які не менше 20 квадратних метрів, кожна з них. Є ванна, є кухня, є туалет при вході. Повертаємося в передпокій і оглянемо верхній поверх. Такі будинки називають зазвичай півтора поверху, тому що мансардний поверх він не дуже високий, не дуже просторий, але він є, є ось такі сходи і допоміжна площа, чи то для зберігання речей, чи для спалень є. Металопластикові вікна. Ось ми оглядаємо, так, і тут між поверхами теж. Мансардний поверх, металопластикове віконце, так на всю довжину, ось на всю, і балкон. Балкон. Так, мансардний поверх. Це півтора поверху, як кажуть. Тут речі завантажені з іншої житла. Тут, вибачайте, є газовий конвектор. Крім вікна на балкон, ще одне вікно. Ось вікно металопластикове.
Газ заведений. Кімната одна. Одна кімната. Може бути продовження над тим. Тобто можна добудовувати, якщо потрібно, ще одну кімнату. Бо тут тільки на одній половині, другий поверх тільки на одній половині будинку. Дерев'яна підлога на другому поверсі. І про вартість будинку, який знаходиться в 8 кілометрах від Івано-Франківська. Від району Івано-Франківська, де сотка землі коштує 7 тисяч доларів. Це правда. Ми добре знаємо той район. Тут 3 сотки своєї землі. Будинок має більше 85 квадратних метрів. Огороджено, будинок газофікований, є септик, є комунікації. І вартість цього будинку 32 тисячі доларів. Якщо порівняти з малесенькою однокімнатною квартирою в Франківську, то, можливо, цей варіант для когось здасться набагато кращим. Дякуємо вам за увагу. Запрошуємо на наш канал кожні 4-5 днів нове відео. І до зустрічі! Не забудьте поставити нам оцінку і підписатися. Дякуємо за увагу!